7 лютого в місті Долгопрудний під Москвою відбулася подія, яка може стати знаковою для сучасної війни між Україною та Росією. На території військової частини стався вибух, у результаті якого були знищені два радіолокаційні комплекси «Валдай», призначені для виявлення та протидії безпілотним літальним апаратам. Ця операція, ймовірно проведена українськими силами спеціальних операцій, стала темою детального аналізу у журналі Forbes. Отже, стратегічне значення цього комплексу «Валдай». Комплекс «Валдай» є відносно новим російським військовим обладнанням, розробленим Ліанозовським електромеханічним заводом у Москві у 2016 році. Перший екземпляр надійшов на озброєння лише 4 роки тому. Ця система поєднує у собі пасивні радіодетектори, інфрачервоні датчики, радари та засоби радіоперешкод для виявлення та нейтралізації малопомітних безпілотників. Основне призначення «Валдаю» – цілодобовий автоматичний моніторинг та протидія дронам, які важко виявити традиційними засобами ППО. Успішне знищення цих комплексів може свідчити про серйозні прогалини у системі захисту повітряного простору навколо Москви. Більше того, це подіяло на фоні зростаючої загрози безпілотників, які стали важливим інструментом сучасної війни. Тактика та ризики операції були наступними. Якщо припущення Forbes про причетність українських агентів відповідає дійсності, то ця спецоперація була проведена майже за 500 кілометрів від лінії фронту у густонаселеному регіоні. Військові аналітики уже відзначили, що такі операції потребують найвищого рівня підготовки та чіткої координації дій. Україна уже неодноразово демонструвала свою здатність досягати цілей далеко за межами власної території, зокрема здійснюючи атаки на військові об'єкти Росії. Серед таких операцій можна згадати удари по російських авіабазах, військових заводах та нафтових об'єктах. Відомо, що раніше атаки на російську нафтову промисловість призводили до зниження виробництва нафтопродуктів приблизно на 10%. Таким чином, ця операція може бути частиною ширшої стратегії завдання шкоди критичній інфраструктурі Росії. Які ж наслідки для оборони Російської Федерації?
Знищення Валдаїв може серйозно підірвати здатність Росії забезпечувати безпеку повітряного простору над Москвою. З огляду на зростаючу активність українських безпілотників великої дальності, які можуть долати понад 1500 кілометрів з точним наведенням, ризик для стратегічних об'єктів Росії стає дедалі очевиднішим. Важливо зазначити, що комплекси «Валдай» є обмеженою серією, і їх заміна може зайняти багато часу. Це не лише ускладнить захист Москви від потенційних атак, а й змусить російське військове керівництво шукати нові шляхи захисту своїх стратегічних об'єктів. Яка ж мотивація та стратегія України у цьому питанні? По-перше, Україна продовжує розширювати свою кампанію глибоких ударів, прагнучи завдати максимального збитку російським військовим об'єктам та інфраструктурі. Ці удари мають кілька ключових цілей: послаблення обороноздатності Росії, ураження комплексів ППО дозволяє підвищити ефективність подальших атак на важливі об'єкти. Також це деморалізація супротивника. Знищення стратегічних об'єктів у безпосередній близькості від Москви, столиці Росії, створює атмосферу страху та невизначеності серед російського населення. І врешті це інформаційний вплив. Такі успішні операції демонструють здатність України досягати своїх цілей навіть за межами своєї території, що посилює її позиції на міжнародній арені. Які перспективи майбутніх операцій можуть бути після цієї події? Успішне знищення Валдаїв може стати прецедентом для подальших операцій України. Зокрема, ймовірно, що українські сили продовжать кампанію глибоких ударів по ключових об'єктах Росії. Використання безпілотників, диверсійних груп та інших сучасних методів війни дозволить Україні завдавати точкових ударів по найбільш уразливих точках противника. Спецоперація зі знищення радіолокаційних комплексів «Валдай» під Москвою є черговим свідченням високого рівня підготовки українських сил спеціальних операцій. Вона не лише завдала серйозного удару по обороноздатності Росії, а й показала, що Україна здатна ефективно протидіяти навіть за сотні кілометрів від лінії фронту. Ця операція також акцентує увагу на необхідності Росії переглянути свою систему оборони та адаптуватися до нових умов ведення війни.
Тим часом Україна демонструє готовність до рішучих дій та стратегічну далекоглядність у цьому питанні, яка може стати вирішальним фактором у подальшому розвитку цього конфлікту. Не будемо забувати, що знищення таких об'єктів, як радіолокаційні комплекси «Валдай», відкриває для України значно ширші можливості для проведення наступальних операцій по ключових об'єктах на території Росії, особливо Москва, Московська область. Це має кілька важливих стратегічних наслідків. Як ми вже казали, «Валдай» забезпечує цілодобове спостереження за повітряним простором та перехопленням безпілотників, які можуть здійснювати атаки на стратегічні об'єкти. Їх знищення створює вразливість у системі оборони, що може бути використано для подальших ударів. Зниження обороноздатності у московському регіоні дозволяє Україні визначати нові цілі для атак. Це можуть бути не лише військові об'єкти, але й важливі політичні та економічні інфраструктурні об'єкти, включаючи урядові будівлі, транспортні вузли та об'єкти енергетичної інфраструктури. Удар по таких об'єктах здатен викликати політичну дестабілізацію та зниження довіри до російського керівництва серед населення, яке вони так сильно намагаються тримати на високому рівні. Успішні операції зі знищення ключових об'єктів у Москві та її околицях створюють потужний інформаційний вплив як усередині Росії, так і на міжнародній арені. Вони демонструють, що навіть найкраще захищені об'єкти не є недосяжними. Це може підштовхувати російську владу до перегляду власних військових політичних стратегій, а також посилить міжнародну підтримку України на подальших переговорах. Успішні удари по стратегічних об'єктах у Москві – це не лише фізичне руйнування інфраструктури, але й символічний удар по центру російської влади. Така стратегія здатна викликати занепокоєння в російських еліт, що вплине на ухвалення ними подальших рішень військового характеру. Знищення таких об'єктів створює додаткові можливості для використання дронів великої дальності, які Україна активно розробляє та удосконалює. Менша щільність радіолокаційного покриття навколо Москви дозволить проводити більш складні операції з мінімальним ризиком виявлення. Отже, втрата Росією важливих оборонних об'єктів навколо Москви створює більш відкритий горизонт для української сторони у питаннях атак на стратегічно важливі цілі. Це розширює можливості України для проведення асиметричних операцій, посилює тиск на роскерівництво та демонструє зростаючу здатність досягати військових і політичних цілей навіть у глибині російських територій.